Вузол – це головоломка, якої вам вистачить на роки, і ми не перебільшуємо, тому що деякі наші клієнти вирішують її вже понад рік. До неї йде ось така ось книжечка з рівнями, і прикол в тому, що їх тут шістдесят вісім. шістдесят вісім рівнів складності, в кожному з них вам дають певні деталі, певних номерів, всього їх вісімнадцять, трьох кольорів, і з них потрібно зібрати ось такий ось вузлик.
Кожна деталь тут має якусь свою особливу форму, переважно вони з розрізами, але є і ось такі ось деталі зовсім-зовсім без розрізів, або є такі, які вже дуже сильно заповнені всередині і щось заважає дійсно поєднати їх якось скласти, тому що ось так ось це неправильний вузол, ця деталь має стояти ось приблизно ось тут. Є і дуже цікаві форми, де ззовні буде заходити якась деталь, або ось така ось за зрізом, тобто кожна деталь вона має якісь свої особливості, через які поєднати їх між собою і скласти з них вузол. Це таке цікаве і складне завдання, і через те, що деталі в кожному рівні є іншими, тобто інша їхня комбінація, то кожен рівень він все-таки достатньо унікальний і достатньо потрібно використовувати інші рухи, не такі, як у попередньому рівні.
І ось такий ось вузол у вас вийде в результаті кожного рівня, але, як я сказала, через те, що деталі різні в кожному рівні, то збирання відбувається зовсім інакше. І це наша найскладніша головоломка, крім того, що тут шістдесят вісім рівнів, кожен з них стає все-все складнішим, але навіть перший він є дуже складним, і над ним можна думати тиждень, а то і більше часу. А замовити таку багаторазову головоломку аж на шістдесят вісім рівнів можна у Puzzlenge.